Всім привіт, хто не знає, мене звуть Dread Hades. Думаю, всі роз... Вибачте, що мене так дов... дуже довго так не було. У мене просто були на це дуже вагомі причини. Але які, про це я вам не скажу. І вибачте, що так було дуже довго, та майже цілий рік. Під час... І ще й коли, тоді, коли насталася, почалася ця кровава війна між Україною та Росією. Сподіваюсь, що цього року вона нарешті закінчиться. І нарешті той, хто почав цю кроваву війну, нарешті буде покараний Європою. Ось як ви вважаєте, якби, от, допустимо, ну, припустимо, у Зеленського були українські спецагенти, та вони почали б, е, е, то вони почали б йти до нього, щоб він е, дав якісь йому завдання. А Зеленський, бачачи, бачачи, бачачи те, що як це тяжко в Україні жити без світла та води, по-перше, по-перше, води, по-друге, світла, по-третє, тепла, а по-четверте, ще й мобільного зв'язку, щоб нормально зв'язатися з рідними. Розумієте, як це взагалі додумався росіянам попадати по цій, влучати по цій нашій критичній інфра- інфраструктурі? Це щось, блін, з чимось. Це як майже той самий Олександр, ні, просто Поворознюк казав, коли був у, у вечірньому кварталі. Просто капець якийсь. Що й не кажи. От уявіть собі таку ситуацію, що Зеленський е, дав, бачачи те, що там українці, в Україні дуже тяжко, по, по, сказав, е, наказав своїм українським спецагентам ось такі слова. Дорогі, дорогі мої українці, українські спецагенти, вам буде дано завдання пробратися на ворожу сторону у місто Белгород, точніше, Білгород, та, та попасти по... та підірвати їх, їхню ТЕЦ.
Щоб вони розуміли, хоч, щоб вони, по-перше, не змогли дивитися цей зо, цей зомбо, зомбоящик, по словам гр- громадянської оборони, як, яка кожен раз говорить, що росіяни зомбовані цією пропагандою російською. І це дійсно так. Як же ж інакше це сказати нам на словах, якщо ми бачимо, як це російські, російські воєнні думають, що ми типу нацисти якісь. Це ж просто маячня якась. Це ж... Да, як вони взагалі того Путіна взагалі слухають? Це просто з чимось, блін. І він, ну, Зеленський, що продовжимо. І він, Зеленський, дає їм, по-перше, там динаміт, там, а, а, всі необхідні боєприпаси, там, патр... а, а, бойове знаряддя, бронежилети. Все як треба. Не так, як, як у російських воєнних, без бронежилету, без а, зброї нормальної взагалі-то. Може, ну, думаю, ви мене зрозуміли, про що я говорю. І ось нас... І ось вони підходять, пробираються та на ту ворожу сторону, підходять до Белгороду, заміновують ТЕЦ і підір... під... підірвають її на цілий місяць. Ну, то есть, ну, тобто, як у нас от в Україні. Так же само, в Херсоні було майже не було, ну, цілий місяць світла, води і тепла. І так ще й мобільного зв'язку, хай йому грець. Може, звісно, мобільного зв'язку було чуть було менше, але все ж таки, що є, то є. Якось так. І вони все ж таки змогли підірвати ту... І вони все ж таки змогли підірвати ТЕЦ у Белгор... у Білгороді. А потім наші українці... українські режисери знім... знім... потім вже цього... після цього знімуть фільм під назвою «Операція Білгород». Як вам така ідея? Напишіть у коментарях, якщо, якщо ви так, що ви думаєте про, про цю ідею. Всім до побачення, бувайте.